Здоров, люди! Сьогодні я вирішила записати вам відео, як я зроблю в сімс чотири український тризуб і прапор, кримсько-татарський прапор. Бо День Незалежності, мені хочеться зробити якесь відео, не знаю, що ще можна знімати на День Незалежності, ну, саме це я і роблю. Мені загалом подобалося спочатку, як я робила тризуб, <laughs> а потім мені не сподобалося, яким я зробила в кінці. Ну, нічого, тут я вам все одно покажу, з чого все починалося і чим все кінчилося. Значить, усе так було легко просто, я отак от квадратиками-квадратиками поставила все. І я навіть не підглядала, щоб ви знали, я просто з голови почала робити. Ну, а далі щось у мене пішло не так. І я захотіла подивитися, як же він намальований, бо чи я вже не пам'ятаю, як тризуб малюється, чи що таке. Коротше, ладно, обрала якісь кольори, значить, як бачите, типу синій, типу жовтий. Це не дуже синій і жовтий, прям до якого ми звикли, тому що у мене не всі доповнення куплені у сімс чотири, і в мене немає таких яскравих, красивих кольорів, тому я обходилася тим, що було. Значить, як бачите, я зробила так, щоб не було якихось дебільних гостряків. Я просто все таким гладеньким вирішила зробити і подовжила ось оці, не знаю, дві палочки <laughs> згори і знизу. А потім ось саме тут почався якийсь крінж, я почала робити якусь творчість, ну, тому що, ну як це так, просто швидко почати робити тризуб, і ось він уже є, ну це якось дуже просто, а якби, ну знаєте, годинку треба посидіти, поколупатися, бо а що іще робить? Чому б цілу годину не поробити тризуб, га? І ось моя творчість, значить. Я іще й так багато вирізала всякого, а тут я просто роздивляюся, якими ще кольорами можна зробити цей тризуб. Усі жовті, всі блакитні кольори, що були, я перепробувала. А потім думаю, на що мені ті жовті і блакитні, можна зробити червоно-чорний. І ось мені саме дужче сподобався червоно-чорний. Коротше, не судіть строго за той тризуб, дивіться за те, як гарно в Нью-Кересті виглядає. А тут уже пішов у мене кримсько-татарський прапор, я його ніколи ще не робила, мені було інтересно, у мене була така вже задумка давно, я сподіваюся, це відео вийде. От. Ніколи не бачила, щоб хтось його робив в Сімсах. Ну, цей день настав, сьогодні я його роблю. Отака ось де паличка, це наче буква Т. Я нічого не знаю про цей прапор, я нічого раніше не знала, чесно кажучи, про Крим, хоча там і була трошки. Але я пам'ятаю, що на історії ми питали в школі, а чого е, це Автономна Республіка Крим, а не Кримська область, а? Ну, нам історик дуже строго сказав, тому що це Автономна Республіка Крим. <laughs> І все. От, тут я пробую різні кольори, вибираю, яка мені дужче сподобається. Оце сподобалось, і я так і залишила. Здається, да.
І далі я щас перейду в Ньюкерест і подивлюсь, як воно вийшло. А воно вийшло, знаєте, не дуже. Воно перевернуто получилось, і мені прийшлось назад вернутися і переставити прапор, щоб він виглядав нормально. Я сподіваюся, вам було дуже інтересно послухати мене. Я дуже старалась записати це аудіо. М-м, та, гарного перегляду, всім bye-bye.